Так, всім добрий вечір. Зараз уже 8 година вечора, 19 число. Я буду дуже коротко і швидко зараз доповім вам, тому що єдине відділення Нової пошти, яке ми знайшли, яке працює до 9 години вечора, а я вам казав, що ми маємо ще сьогодні перед от'їздом відправити посилки багатодітним родинам і сім'ям. Тому я б не хотів би, щоб 2 дня стояли вони в жарі і теплі. А це Буча, туди ще треба летіти і все це вести. Тому я швиденько, але по суті. Значить, по-перше, все в чеках, все в накладних, щоб ви не сумнівалися, все в актах. Все, що зараз я тут покажу, на все це є чеки, на все це є документи якості, якщо ми говоримо про ліки. Одним словом, ну це так. Туда сразу отчет, щоб ви навіть не питалися время тратить і наші державні бюджетні кошти на Оскара питаються десь подівати. Лучше давайте з Притули почните этого любителя на ядерку собирать, Монобанк. Товариші, друзі, голова вже не варить. Показую, значить, вся паски. Окрім того, що вже спаковані військовим, оце все, що ви передали, ви просто запаха не відчуваєте. Це просто не передать словами. Це Полтава. Я безмежно вдячний цим людям. І якийсь ще город. Навірно, це з Харкова, по-моєму, ще прийшли. Це те, що зараз відправляється на 7 родин багатодітних. І паски, і медикаменти, і одяг, і продукти, і дитячі суміші, і крупи. Це ми зараз швидко пакуємо, нанімаю таксі в Бучу, і ми летим, все це відправляємо. Наступне. Соки пацанам. По 100 гривень купив на оптовому ринку. Мінералки, лимонади, це консервація багатодітним, як я й казав. Ноші, огурці хлопцям. Це ось все вже підписано, зараз буде поклеєно на ящики, на Нову почту, щоб там уже бачили, там уже ждуть і сразу відправлять від мого чесного імені. Це хлопцям эти, аптечки. <laughs> Даже яйця, що ви думали?
Яйко млеко.
Яйко млека. Ми ще його спакуємо. Це мова йде сразу, кажу.
И не дай бог, хоть одна штучка.
Да, кстати. І тут оператор у нас. Вова оператор. І не дай Бог, хоч одна штучка не доїде.
Слышишь?
Справа в тім, що є польові кухні, в яких є технічні можливості приготувати яйко, і мліко, і вермишельку зварити, і тушонки, поэтому тушонки теж тут прикладаються. Наступне, я просто хочу, щоб ви бачили результат нашого з вами великоднього кошика і багатодітним родинам, і хлопцям в окопи. Там овочі, фрукти, ящики для підготовки вже для упаковки, розфасовки, розпаковки. Це вже почали пакувати зараз. Допаковуємо. Кстати, Вова, покажи теж. І вафлі, і насіннячко, і чайочок, і домашня консервація, і прянички, і бульйони курячі. Там спагетті далі внизу, не хочу просто всього этого.
Тут чаї Наташа Ніжин, Наташа Ганусік, сонечко, спасибо тобі велике, до сих пор виручають. Заценко Наташа Ніжин, низький уклін, це мати, яка поховала сина, 2-3 рази в тиждень людина присилає посилки. Я мовчу за це. Мене це сразу на емоції привела. Коли, знаєте, коли людині вже нічого терять, а вона все одно купляй, присила, купляй, присила. А ви, блядь, берете і пиздите, берете і пиздите. Та ви хоч би щось, сука, пацанам би присилали. Мати вже все, поховала сина, і вже нічого в цій житті терять. Вона йде, купляє з останнього і присилає. Так я, блядь, це должен цими руками вкрасти, сука. Що ви пишете, покажи квартиру, покажи недвижимость. Знайдете, покажіть мені, щоб я хоч бачив. Голий босий, до війни в мене були і квартири, і дома, і бізнес був, і машина була. А зараз хірово я якось краду. Бісять такі придурки, коли чорнороті, коли в коментах це кажуть. Ладно, продовжимо. Крупи, чаї, мильна брильна хімія бумаги, це понятно. Тактика. Раз. Два. Аптечки ще там. Енергетики. Там хтось каже, серце садове, все. Я все розумію, я сам їх п'ю. Просять хлопці, значить, я купляю. Кава може теж негативна, сигарети теж серце садять. Хлопцям це скажіть, будь ласка, там. На вітаміни їх пересадіть. Чого ж ви мені розказуєте? Звісно, садять. Медикаменти. Це тільки мала доля. Ще біля грузового ліфта ящики вже спаковані. Я вам хочу сказати, завжди треба залишатися людьми. І запам'ятайте, хто б що не писав, які гадості, які обвинення, завжди пишіть у коментарях, навіть від мого імені. Якщо у вас є щось проти Оскера, навіть 0,1, за що зачепитися до нього як корупціонера, однокласника Путіна, там хто там є, шахрай, колаборант, несіть все своїм підарасам в погонах. Там з любов'ю це все приймуть. Може, наконец-то мене посадять, повісять или спалять. Пиздіть мішки ворочать. В коментах писати мало. І йдіть з цими всіми фактами туди. Тому що це реально бісить. Я це восприймаю, тому що мені це неприємно. І останнє. Що хотів сказати? Що дуже приємно, це те, що якщо я взяв за ініціативу, думав, що не потягну, чесно я вам скажу. Але був здивований тим, наскільки люди почули мене. Боже, саме головне забув, Господи, я ж кажу, що вкрав. Вова, а ти хоч куди дивишся?
А я помню, я <laughs> хочу сказать за колбаски.
Народ, щоб не сказали, що Оскер спиздив или поїв, щоб мене, блядь, вдавило. Це просто в холодильнику все стоїть.
Тихо, не разлей.
Я просто за те кажу, да.
Ну, чтобы оно не пропало.
Я просто за те кажу, народ, спасибо вам, що почули, що мене проігнорували, що ми все це зробили. Ми закрили більше, чим навіть просили. Ми ще багатодітним закрили.
Дай Бог, дай Бог. І так і буде. Війна закінчиться перемогою, а не перемир'ям. Це дві великі різниці. Хлопці вернуться. І кожне запитання, яке мені буде, я відповім. Але я хочу, щоб кожен з мародьорів, корупціонерів, такі як Притула і єже подобні, теж відповіли, де спутники, де мільярди і де мільйони. І ще одне. Я витерплю будь-яку критику в свій адрес. Но не дай Бог військові, справжні неряжені, почнуть мені казати, який я гандон, це при тому, що ми розриваємо себе, щоб їм допомогти. От тоді, извините, я поднимаю руку і скажу, я уйобуюсь з цієї сторони вообще. Слава Богу, поки що ми не чули від воєнних критиків в адрес Оскера. А так, почитайте в гуглі про Оскера, я теж можу про вас багато чого написати. Так що ми йдемо своїм шляхом, і шлях наш до перемоги. Вам всім велике дякую, з Великоднем, зі святом. Ну, і що сказати? З нами Бог і з нами перемога. А з чорноротими ад. Туди їм і кромішна дорога. Миру вам, щастя і Божого благословення.